Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne з вами. Заїхав тільки що до нас наявність такий дубль-кабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter 16 року в максимальній базі на спарці. Все, як бачите, у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, без сторонніх втручань. Тільки машинка заїхала. Всі шість коліс у нас Michelin. Має фаркоп прицепне. Борт також в гарному досить стані, з довжиною 3.70 і шириною 2.20. Тут у нас і також без всяких зауважень. Він у нас іде семимісний на такому шкіряному салоні, має водій підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль кондиціонера на механіці. Салон у нас доглянутий, чистенький. По двигуну тут у нас це 2 літра дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 24 900. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!